Про потреби онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні найбільше знають волонтери, які постійно тут працюють. Однак за дев'ять місяців після проведення благодійного аукціону у лікарні так і не побачили обіцяного медичного обладнання на виручені від акції кошти.
До порталу «Четверта влада» звернулися представники благодійного фонду «Скарбниця надії». Цей фонд тісно співпрацює з відділенням онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні. І вони бачили, знали про те, що кошти з живих торгів, які проводилися в грудні, не надійшли на відділення. Ну, а в той час, в грудні, коли проводився, проводилися живі торги, організатори заявляли, що вони закуплять обладнання для відділення.
Антоніна демонструє отримані папери від організаторів, однак наголошує, вони відрізняються від наявних оригіналів цифрами. У лікарні отримали медпрепарати на суму дев'ятсот п'ять гривень та журналістам надали копії чеків на тридцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Співорганізатори запевняють, жодного відношення до зібраних грошей не мали. Головною особою в акції була Тетяна Герасименко, яка займалася благодійністю.
Особисто я участі у закупівлі і використанні коштів не приймав, а це все, це все робилося на власний розсуд Тетяни. І кажу ще раз, що я неодноразово намагався довідатись, яким шляхом відбувається закупівля як апарату, так і коштів. Вона постійно мене запевняла в тому, що гроші спрямовані у вільне, у вірне русло, і що також вже вона знайшла співоднодумців, скажімо так, і спонсорів, які готові допомогти встановленні цього апарату для лікарні.
Де нині перебуває головна організаторка аукціону, навіть її чоловік не знає. Каже, на телефонні дзвінки Тетяна не відповідає і спілкується з ним смс-ками.
Ввечері четверг я повернувся після зустрічі з людьми до себе в кабінет і побачив на столі записку, яка в мене зараз тут є. Ось такого змісту, що не треба мене ні в чому звинувачувати. Я їду додому, збираю речі, і... бо я запізнююсь на маршрутку.
Хто винен у тому, що благодійні кошти не надійшли в лікарню, тепер розбиратимуться правоохоронці. Попередньо цю справу називають шахрайством і закликають учасників аукціону звертатись до міліції з відповідними заявами.
Вивчено порядок організації торгів, їх перебіг, от, після чого було зареєстровано матеріал вже Ер Зе Пе Зе Рівненського міського відділу. На даний момент виникла необхідність поспілкуватись безпосередньо з усіма учасниками подій, відповідно з представниками лікарні, з паною Тетяною, яка організовувала, чи була безпосереднім куратором цього всього.
Від початку акції благодійники планували придбати необхідний апарат для визначення, чи інфікована дитина гепатитом. Натомість рівняни зібрали кошти на фізрозчин та системи за дев'ятсот п'ять гривень. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.